Після численної кількості звернень користувачів на нашу технічну підтримку з приводу того, що ні один із записів, які реєструють клінічні психологи, не зарахувався у звітах до оплати і до статистики, ми почали звертатися до Національної служби здоров'я з приводу того, як же правильно реєструвати такі записи. Остаточної інформації і конкретного роз'яснення ми так і не отримали, але методом проб і помилок ми все ж таки з'ясували один єдиний варіант, за яким має піти в оплату такий запис. Для початку відкриваємо додаток, який був у листі по 9 пакету, і дивимося, які вимоги до класу 40 психологія, і саме для клінічного психолога. Обов'язково має бути один із ось цих діагнозів, так як клінічний психолог не може ставити діагнози і не може створювати епізод з типом лікування, а лише епізод з типом профілактика і не вказувати діагноз. Такий діагноз і такий епізод попередньо має створити інший лікар. І це обов'язкова вимога. Тобто там НСЗУ говорить, що можна без діагнозу, можна без направлення, такі записи в оплату не йдуть. Обов'язково має бути, для того, щоб запис було включено в оплату, один із ось цих діагнозів. Також має бути виписано направлення лікарем на консультацію іншого спеціаліста. Далі ми переходимо до створення такого запису. Заходимо в систему під психологом, переходимо до електронних медичних записів, обираємо пацієнта, для якого потрібно зробити запис. Йдемо в направлення, в управління направленнями. У мене вже є попередньо створене направлення іншим лікарем на консультацію іншого спеціаліста. Але тут також виникає проблема, тому що якщо ми зараз спробуємо взяти в роботу направлення під асистентом, а саме таким зареєстрований в електронній системі психолог за вимогами НСЗУ, у нас буде помилка, <clears throat> тому що він не має можливості брати в роботу направлення. Тому нам потрібно ось тут обрати іншого працівника. Це має бути лікар, будь-який лікар, неважливо який, але лікар. І ми приймаємо в роботу таке направлення. І після цього ми йдемо до створення взаємодії. Натискаємо «Створити взаємодію». Тут обираємо обов'язково продовження епізоду із тих діагнозів в переліку, який створив інший спеціаліст. Тут у нас із направлення буде консультація іншого спеціаліста. І обов'язково ми в процедури додаємо процедуру, яка вказана також в тому додатку. Ось в такому варіанті має бути оплачено запис для клінічного психолога. Далі реєструємо взаємодію в електронній системі. І потім уже гасимо направлення. Ось такий запис має бути оплачений і врахований до статистики по клінічному психологу.